Огляд призначення на завдання з тестом та організацію імпорту оцінок з Google Форми в Google Клас. Така інструкція містить кроки з підготовки. Тобто спочатку саму форму в режимі оцінювання треба правильно підготувати, а далі для корпоративної версії, адже тільки там є така функція, вкласти форму обов'язково з диска для того, щоб організувати можливість імпортування оцінок і автоматично переносити результати. Отже, створюємо інструкцію послідовно. Перший крок – нам потрібна відповідна форма. Для створення форми використовується відповідний інструмент Google Форма, де в режимі конструктора мають бути не тільки налаштовані запитання, а й перше, налаштоване, виставлено оцінок, тобто в режимі налаштування має стояти ось такий перемикач. Далі, на кожне запитання обов'язково відпрацьована інструкція щодо додавання ключа опитування, де системі надаються рекомендації, яка відповідь є правильна, скільки балів за це нараховується, і так для кожного запитання. Тобто відкрите запитання, ключ оцінювання, правильна відповідь, кількість балів готова. Як тільки загальна оцінка вже складає бали максимально, які передбачені за виконання такої форми, то налаштовується спеціальний параметр для імпортування. Знову треба повернутися в розділ налаштування і перевірити такі три пункти. У цій формі має бути обмеження відповіді у самій формі на, до однієї спроби на користувача, стояти обов'язково дозвіл відповідати лише у домені, тобто за межами закрита має бути форма, і, а вже ж, збирання електронних адрес. Все це в розділі налаштування міститься у параметрі відповіді, який також є окремим розділом, який розкривається. Розділ відповіді розкрити і перевірте, щоб відбувалось збирання електронних адрес, обмеження в домені, обов'язково активний перемикач, і обмеження до однієї відповіді. Якщо такі три налаштування є, збираємо адреси і два обмеження, наша форма готова до роботи. Тепер в Google Класі натисніть кнопку в режимі викладача зліва вгорі «Створити», оберіть завдання, а вже ж додайте опис та вказівки, які відповідають вашому призначенню. Для нашого відео, нагадую, всі тексти, посилання та зображення з інфографіками будуть доданими під відео.
І реалізовуємо налаштування імпортування оцінок. Розділ «Вкласти», натисніть кнопку «Диск», оберіть форму, яку ви щойно підготували з відповідними трьома налаштуваннями, і натисніть кнопку «Додати». Відразу з'являється додаткове посилання, де вам ще раз нагадують особливості, і до цього призначення має бути вкладений лише один файл. Наступний крок: ми виконуємо налаштування контрольної частини, тобто скільки балів, в яку тему, як буде виконане наше призначення, призначаємо. І далі залишається для відкритого завдання після того, як учні опрацюють запитання форми, тобто кожен із них буде відкривати і давати відповіді на запитання, вказуючи адресу електронної скриньки, викладач відкриває таке завдання у вкладці «Робота учня» і отримує справа вгорі кнопку «Імпортувати оцінки». Натиснувши на неї, підтверджуємо імпорт і автоматично переносимо оцінки з Google Форми в Google Клас.